Виконуємо номер 374 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли значення виразу, якщо m дорівнює 8, та дізнайся, скільки разів українець Мирослав Федорчак в упорі лежачи віджався від підлоги на одній руці. Якщо m дорівнює 8, то наш буквений вираз дорівнює. Виконуємо спочатку піднесення до степеня. 8 у квадраті буде 64. Тепер виконуємо множення на 9. 9 помножити на 64 буде 576. І виконуємо додавання. 576 додати 204 буде 780. Отже, українець Мирослав Федорчак в упорі лежачи віджався від підлоги на одній руці 780 разів.